Дах зруйновано, всі вікна повилітали. Ну, тут така вирва була. Бачите, дерево повністю аж зрубало, зрізало його.
Скло на дитячих ліжках, класи без вікон та майданчик посічений російською атакою. Школа та дитячий садочок, які стоять по сусідству, стали ціллю для ворога. Вчора чиновники думали, що сюди діти прийдуть ще не скоро, але очі бояться, а руки пораються. Крок за кроком і комунальники зробили усе можливе, аби навчання таки частково відновити.
У вісімдесят шостій школі є просто пошкоджені вікна, і навчання, в принципі, вже сьогодні відбувається. Є вікна, навіть яких взагалі немає, тому що вони з рамами практично вилетіли. От, але всі інші це просто забиті клійонкою зараз, власне, від холоду, від дощу. Батьки попереджені, тобто групи будуть десь трошки об'єднуватися.
Найскладніша ситуація саме з дитячим садочком. Там знищено приміщення, в яких перебували сім груп. Аби їх відновити, знадобиться щонайменше півтора місяці. Тож чиновники вирішили, що в цей час малюки займатимуться у тій половині будівлі, яку ворог не так сильно зруйнував.
Стосовно навчання діток у дитячому садочку, половина садочку функціонує вже сьогодні, тому що там є можливість приймати дітей. Оця частина, яка досить сильно постраждала, я думаю, що ну, раніше, ніж за місяць-півтора не відновиться там навчання, тому що там потрібно провести досить багато ремонтних робіт.
Нагадаємо, що на місцях прильотів працюють виїзні ЦНАПи, у яких львів'яни можуть отримати усю інформацію та оформити компенсації на відновлення вікон та дверей.